Ребята, працюємо. Номер сто тридцять сім. Сторінка сто чотирнадцять. Все беремо за нормальних умов. І так, завдання А. Будь ласка, Іван, прочитай нам. Будь ласка, прочитай нам.
Е, обчисліть об'єми. А водню взятого кількістю речовини десять моль.
Достатньо. І зараз працюємо саме над цією задачею. І так, номер сто тридцять сім. Записали собі. А, номер сто тридцять сім. Ребята, і будемо працювати з вами поступово. Завданнячко А. Знов ж таки, у нас є певні умови в завданні А. Давайте їх з вами і сформуємо. Зараз. Що у нас з вами є? Водень, формула водню мене цікавить, і що у нас є в даному випадку. Будь ласка. Формула водню H.
H два.
Правильно. І що у нас про нього ще є? Кількість речовини яка?
Десять моль.
десять моль замість.
Ню.
Ню. Правильно, дуже добре. І так, у нас з вами є ню H два, який буде дорівнювати десять моль. Нам з вами необхідно знайти, що нам з вами необхідно буде зараз знайти, що.
Масу.
А, ребята, зараз я перемкну на... А, ребята, на самому початку цього завдання написано «Обчисліть об'єм». Відповідно, в кожному із цих розділів ми будемо шукати об'єм. Так, ребята, який об'єм займають десять моль водню за нормальних умов? Ребята, розв'язання є елементарним для цього явища. Давайте з вами пригадаємо, що у нас є формули наші вихідні, якими ми користувались. І так, будь ласка, скажіть мені цифру і підпункт, яким ми в даному випадку з вами будемо користуватися.
два А.
два А це одразу, так, ми будемо з нею працювати? Чи можемо
А, ні, е, два Б.
два Б, правильно.
два Б.
Адже кількість речовини у нас є, молярний об'єм за нормальних умов. Ми знаємо, у нас прийнято в кожній задачі в даному випадку нормальна умова. Відповідно, ребята, коли у вас це все є на форзаці, вам досить легко з цим працювати. І так, що у нас тут з вами є? Давайте одразу об'єм аш два дорівнює. Давайте напишемо формульно. І ще раз, будь ласка, чому він дорівнює ню Помножене на В молярне. Ню у нас з вами дорівнює десять моль. В молярне дорівнює
Умножить двадцать три.
двадцять два і чотири літра на моль.
А.
Ребята, хто скорочується тут?
Моль.
Моль.
Кань, звичайно, скорочується моль. Ну і скажіть мені, будь ласка, складні математичні розрахунки. Ваша відповідь?
двісті двадцять чотири.
двісті двадцять чотири літра у нас будуть займати десять моль водню. Чудово, хорошо. Тепер давайте зараз з вами, тут у нас варіантик А, бачите, він такий коротесенький. Варіант сто тридцять сім Б. Читаємо спочатку умову, записуємо її обов'язково і потім будемо працювати. І так, сто тридцять сім Б. І так, будь ласка, хто нам це може прочитати? Е, Софія, будь ласка, прочитай нам сто тридцять сім Б. Спочатку це.
Обчислити об'єм сірководню H два S масою три цілих чотири десятих грама.
І так, прекрасно. Обчисліть об'єм сірководню, ось він є. Супер. Ребята, що у нас відомо про сірководень? Його маса три цілих чотири десятих грами. Да? У нас тут навіть є формула маса сірководню. Угу. Так, перепрыгнула все подряд. Вибачте, один момент.